Вітаю! Часто мовці плутають префікси з та с, роз та рос, без та без. Як правильно сфотографувати чи зфотографувати? Розбійник чи розбійник? Безпечний чи безпечний? Сьогодні знайдемо відповіді на ці запитання. Запам'ятаємо, префікс «с» пишеться, якщо за ним йдуть літери К, П, Т, Ф, Х. Тому ми завжди пишемо скинути, сфотографувати, спалити, стоптати, сховати тощо. Ці літери дуже легко запам'ятати за мовною формулою кафе «Птах». Уявіть собі будівлю з величезним написом «Кафе Птах» та літерою «С» на даху. Префікс «з» ми пишемо перед усіма іншими літерами, крім К, Ф, П, Т, Х. Зварити, зсипати, зшити, збирати тощо. Якщо у слові корінь починається з двох і більше приголосних, то префікс «з» чергується з префіксом «зі». Зігнути, зіграти, зідрати, зізнатися. А ось префікси «роз» та «без» завжди пишемо з літерою «з» і ніяк інакше. Розказати, розпитати, розкидати. Безкінечний, безіменний, беззвучний. Перевіримо ваші знання. Оберіть рядок, у якому всі слова будуть писатись з префіксом «с». А. Спалити, зчепитися, скинути. Б. Створити, скласти, схибити. В. Сказати, зцідити, схитрувати. Г. Спекти, зшити, сформувати.
У варіанті А слово «зчепитися» пишеться з префіксом «з», тому воно нам не підходить. У варіанті Б усі слова пишуться з префіксом «с». Цей варіант правильний. Розглянемо інші варіанти. У варіанті В слово «зцідити» пишеться з апострофом «з». А у варіанті Г нам не підходить слово «зшити». У ньому префікс «з». Продовжуємо. На екрані слова. Утворіть до них спільнокореневі за допомогою префіксів роз або без. Лити, хмарний, чистити, мовний, малювати, змістовний. Отже, лити, розлити, хмарний, безхмарний, чистити, розчистити, мовний, безмовний, малювати, розмалювати, змістовний, беззмістовний. Чудово! Для закріплення знань ознайомтесь також з конспектом та пройдіть тести до цього заняття. До нових зустрічей!